Росія вбиває нас нашими ж ракетами. 23 роки тому Київ віддав Москві літальні апарати за газові борги. Тепер країна-терорист завдає ними удари. До такого висновку дійшли журналісти проекту «Схеми» Радіо Свободи. Йдеться про крилаті ракети повітряного базування Х-55. З початку повномасштабного вторгнення Росія активно використовує їх для обстрілів українських міст. Журналісти навели докази, що це ті самі ракети, які офіційний Київ 23 роки тому віддав Москві у кількості 575 штук. Схеми розшукали у державних архівах угоду, яку у 99-му році підписали прем'єр-міністри України та Росії Валерій Пустовойтенко та Володимир Путін, та знайшли в додатках до угоди перелік серійних номерів крилатих ракет, переданих Кремлю в обмін на погашення газових боргів. Журналісти співставили ці серійні номери з тими ракетами Х-55, які армія РФ запускала проти України з початку повномасштабного вторгнення, і виявили щонайменше з десяток збігів.
Збита ракета на Київщині виявилася в цьому списку під порядковим номером 298. Таким чином, це стало першим наочним доказом: Кремль обстрілює українців ракетами, які Київ передав раніше Москві. Ще одна Х-55. Вона прилетіла прямо на грядки приватної садиби Києва. Це та ж Х-55, яка зберігається у Києві на території Інституту судекспертиз. Її номер також є у списку переданої зброї від України до Росії. А це ще одна Х-55. Вона впала в озеро на Київщині. І ось вона ж на території Інституту судекспертизи. Її номер ми також знайшли у списку переданих раніше до Росії ракет. Поступово нам вдалося вирахувати більше десятка ракет з того самого списку, переданого Росії.
Журналіст запитав у Валерія Пустовойтенка, який на той момент був прем'єр-міністром України і підписував угоду, про причину передачі ракет. Однак відповіді той не надав.
Можете розповісти, в чому була необхідність їх передачі?
Я по телефону інтерв'ю не даю. Дякую за запитання і до побачення.
Чи можете дати не по телефону? На наступний дзвінок Пустовойтенко уточнив, що нічого не буде пояснювати.
Я коментарі не читаю і не даю ніяких інтерв'ю.
Ну, а можете просто коротко пояснити, чим було?
Ні.
Хоча інтерв'ю Валерій Пустовойтенко журналістам все ж іноді дає. Наприклад, у 19-му році після окупації Криму він просував ідею посилення відносин із Москвою.
Мы в Европе абсолютно никому не надо. Без восстановления экономических отношений с Россией мы не сможем дальше развиваться абсолютно.
Українській еліті наприкінці 90-х не вдалося повною мірою скористатися можливостями ядерного роззброєння. А договір про дружбу з Росією Де були запевнення у дотриманні територіальної цілісності України і який ліг в основу угоди про передачу крилатих ракет та бомбардувальників, не допоміг громадянам України. Він був порушений у 2014 році з окупацією Криму Росією. А вже у 22-му Кремль почав використовувати передані Києвом ракети проти України і її громадян. Результат недалекоглядного рішення тодішньої української влади спиралося на фінансову складову, а не на загрозу незалежності країни.